Всім привіт! Сьогоднішнє відео постійна рубрика, а саме аналітика ринку, мої подальші торгові плани, мій прогноз, куди буде рухатись ближчим часом ціна на криптовалютному ринку. І так, у мене зараз відкритий біткоін на годинному таймфреймі. І якщо взяти біткоін з глобальної сторони, то зараз біткоін знаходиться в такому глобальному ренджі, тобто в глобальному боковику, після такого дуже імпульсного зросту на 100 тисяч доларів. І що я зараз очікую ближчим часом рухів ціни біткоїну? Зовсім найкращий мій план був би це те, що біткоін ще провалив би до своїх каскадів, а вже потім було б відбиття, і я зараз поясню чому. Також в мене дуже цікавий план по ефіру, він в мене все ж таки більш вірогідний, ніж станеться по біткоїну, бо ефірум також дуже добре, непогано виріс. І якщо ми відкриємо кластера на платформі ATAS, то можна побачити, що по ефіру дуже добре виходять об'єми по верхам. Тобто у мене зараз відкритий ефіріум на оцьому періоді, тобто на оцьому відході після імпульсного зросту. Тобто оце боковик почався. Якщо ми побачимо, отут по верхам продали, да, тобто зараз кластер мене тут покажеться. Отут по верхам продали, отут по верхам продали. І після імпульсного зросту тут по верхам продали. І найкраще було б це те, що ефір дійшов би до оцих своїх локальних каскадів верхніх, і потім було відбиття. Це перший план. І другий план, тобто ефір наторговує базу свою біля лоїв своїх і проливає, а вже від приливу, тобто йде вгору. Тобто перший план — це доходить до верху і вже потім відбиття робить. Другий план формує невеличку базу, отакий боковик, а вже потім виходить. Ну і третє, це після цих всіх виходів, які вниз трапляються, буду брати від оцього, коротше, каскаду. Буду брати лонги, тобто, я думаю, вже всіх снесуть, хто буде. І якраз люди, кити позакупляються по вигідним цінам і можна буде тягнути ціну вгору. Це при тому, при цьому, якщо будуть забиті кластера, це при тому, при цьому, що якщо всі обставини складуться, тобто всіх винесуть, і тоді тільки може продовжитись рух вгору. Мій план обумовлюється тим, що ефіром відіб'ється від свого цього каскаду, що було якби невеличке накопичення, приблизно декілька днів. І тим самим через таке накопичення в основному дуже такий рівень виступає як дуже хорошим каскадом, від якого відбувається ціна. Ну і плюс, як я ще повторяв до, тобто кити скупляються по вигідним цінам і ціна може продовжити рух вгору. Може таке ще бути, що включиться маркетмейкер і ціна піде вгору, тобто не буде ніякого виносу вниз, а ціна піде вгору. Тобто, якщо ми також подивимося ефірку, то тут раз кластер забитий, два кластер забитий. Чому я і казав, що найкраще буде це, коли знімуть цей каскад, а вже потім підуть вниз, бо тут кластера забиті, і паралельно ціна може піти якби вгору через те, що кластера тут забиті. Це план по ефіру, також план у мене по біткоїну є, в принципі, схожим щодо ефіру.
Тобто у нас, як я повторювався, біткоін зараз в глобальному ренджі. І як ми можемо побачити, на отакому зрості, дивіться, скільки інтересу всадили. Тобто тут по хаям, дивіться, скільки людей позаходило, дивіться, скільки інтересу засадило. І в своєму відео я постійно поминаю індикатор відкритого інтересу, постійно про нього вам розказую, тому я записав відео, отут справа зверху буде, як користуватися цим індикатором. Як можна побачити, цей відкритий інтерес всадили, тим самим ж це може послужити дуже хорошим продовженням на зріст. Тобто всіх повиносили, якби хто зайшов, і може бути продовження на зріст. Але найкраще брати угоди на зріст від виносу вниз. Тобто найкраще було, наприклад, отут брати від поку. Тобто тут глобальний пок сформувався, якраз від нього можна було брати. Тому якщо ціна ще раз імпульсно підійде до цього поку, я в Telegram викладу свою угоду, де я відкривати буду ближчим часом угоду, де я буду закривати і так далі. Це все буде в моєму Telegram-каналі. От, а так, то ближчим часом або від поку буду брати, або якщо на покі буде формуватися база, також буду брати на вихід. В принципі, і по-інакшому поки що не бачу. Інші монетки розглядати, думаю, не буду, бо вони є дуже ризикованими. Це альткоїни, вони дуже сильно розматують. В принципі, ну, затихання волатильності по інтересу зараз ніякого м'яса не буде. Просто чому, коли, ну, небезпечно ще торгувати, коли затихання волатильності по відкритому інтересу, відкритий інтерес показує, скільки відкриваються угод. І якщо мало людей торгує монеткою, то значить ціна рухається від, ну, великого об'єму. Ну, вона, в принципі, завжди рухається від великого об'єму. Також ціна рухається від ліквідності до ліквідності. Де, наприклад, ліміток поставлено найбільше, до туди вона якоби рухається. Маркетмейкер тягне ціну до ліквідації, до стоп-лосів. А коли якоби мало людей торгує монеткою, то там просто маркетмейкер заходить своїм об'ємом і просто тягне, дуже легко протягнути ціну вгору, якоби. Тому дуже ризиковано, наприклад, імпульсна ціна може піти вниз, так і вгору. Тобто я таке стараюсь не торгувати. Тому також ще один фактор, що ефір може якоби пробити вниз, це те, що ефір сьогодні доходив. На ефірі було дуже багато об'ємів проторговано. Тобто, якщо в мене відкрита зараз платформа Velo, і можна справа тут побачити, що ефіріум, він да, на другому місці, тобто біткоін на першому місці. Я відсортував монетки по об'ємам, тобто скільки об'ємів проторговано за день. На біткоїні проторговано 16 мільярдів доларів, на ефірі проторговано 12 мільярдів доларів. А ефіріум був щось там вище за біткоін, тобто десь в 15:00, 14:00 десь. Біткоін був нижче за ефіріум, тобто ефіріумом більше торгували, а це значить, що продаються монетки. Тобто, коли монетка дуже сильно піднімається по об'ємам за 24 години, показнику, що об'єми типу, підняті дуже сильно, то це дуже великий індикатор на розворот, якоби.
І тим самим ефір дуже добре буде брати від зняття лоїв своїх. Тому я думаю, це все. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також у мене є свій телеграм-магазин електроніки, кому потрібно, кому потрібні всякі клавіатури, гаджети і так далі, то можете заходити мені в мій магазин. Також сумки такі продаються. Кому цікаво, переходьте за посиланням в магазин. На цьому все. Скоро буде нове відео. Всім пока.